до громади міста Житомира. Сьогодні фронтом змін було ініційоване рішення щодо стосується ТТУ. Всі знають ситуація, яка у нас відбувалася в кінці минулого року. Коли були обіцянки розрахуватися в повному обсязі по всім виплатам, на даний час на сьогодні не є непроведені розрахунки за час вимушеного простою, коли фактично люди вимагали виплатити їм заробітну плату, яку вони, яку вони заробили, і вони відстоювали свої власні права. На жаль, це питання не врегульовано. Нас будуть звинувачувати в популізмі, в політиканстві, ще в чомусь, але до сьогодні люди звернулися до нас за допомогою. Тривалий час ми хотіли і вважали, що влада сама врегулює це питання. Нам було підготовлено відповідний проєкт рішення на сесії і надано сьогодні секретаріат. На жаль, більшості депутатського корпусу. Мабуть, який підтримує саме міського голову, це питання було нецікаво і вони його не підтримували. Тому при включенні даного питання в порядок денний, було сьогодні лише 19 осіб. Хочу зауважити, що фронт змін займає принципову позицію в багатьох питаннях, і саме ті питання, які ми піднімаємо, вони є найбільш актуальними. Жодної політики в цьому немає. Якщо в минулому році ми мали проблему з тим, що у нас стояли ліфти, і не вирішували питання. Нам було в грудні піднято питання про роботу в цьому напрямку, ремонту ліфтів, обслідування ліфтів, сьогодні вже виділено 3,5 мільйони і роботи по ремонту ліфтів, яким понад 25 років, вже розпочати. Сьогодні також в питаннях змінок до бюджету на 2012 рік. Фракція фронт змін буде ініціювати додатково виділено ще понад 3 мільйони на проведення капітальних ремонтів в багатоповерхових будинках міста Житомира. Чому це питання виникло? Зв'язку з тим, що фактично бюджетне планування було проведено неправильно. На даний час, на жаль, не взял таблиці на капітальні ремонтки будинків міста Житомира виділено лише 3 мільйони гривень. При загальному кошторисі, який необхідно місту на проведення ремонтів, 67 мільйонів. І 7 мільйонів сьогодні це та сума, яка надана ремонти будинків, там, де вже фактично людям або капає на голову, або вже відсутні комунікації, і там фактично неможливо жити. На жаль, ми знаходимо питання і гроші на багато питань, але не знаходимо на питання, які турбують нас мешканців. Тому ми пропонуємо. Змінах до бюджету, надати доручення департаменту фінансів додатково вишукати гроші на проведення капітальних ремонтів ще в цьому році. Нам пропонували, що це можна зробити по ітогам кварталу, півріччя, але коли проводити ремонти. Тому ми, ми на цьому наполягаємо. Також, якщо ви чули, ми піднімали ще багато цікавих питань, а саме виплати людям мало забезпечені. це допомога, якась сьогодні не зрозуміла, по яким питанням не проводиться. Я вважаю, що це без... безвідповідальний стане цього питання профільних управлінь. На жаль, більшість депутатів чомусь не підтримують ці питання, але ми будемо працювати в цьому напрямку і вважаю, що у нас вже є певні зрушення. То так, рішення, яке було прийнято на минулій сесії щодо залучення депутатів до розподілу грошей на капітальні ремонти і участі їх в проведенні цих ремонтів, а саме контроль, воно дало можливості, що сьогодні ми приймаємо участь розподілі цих коштів, і ми зрозуміли сьогодні, що їх недостатньо. Тому наша робота триває. Думаємо, що ці питання будуть вирішені. Ви кажете, більшість депутатів, які це фракції конкретно не підтримують? Ну, на, жаль, на жаль, було питання виділено грошей, там писали мультимедійна якась система в бюджеті. Ми запропонували спрямувати ці гроші на систему Рада, щоб ми могли розуміти, хто як голосує. На жаль, от ми сьогодні почули, що відповіді в залі вони не змогли надати, що у нас робиться з цього питання. Сьогодні ми розуміємо, що ті питання, які ми піднімаємо, вони важливі. На сьогоднішній день ви вдумайтесь, що каже заступник міського голови, що відвідувача місць виконкому зустрічає міліціонер. Невже ми живемо в поліцейській державі, в нас є поліцейський міст виконком? Тобто, відповідно до цих відповідей, ми розуміємо те, що відбувається. Я вважаю, що ми зробимо систему раду, ми зможемо прозоро голосувати і розуміти поіменно, хто за що голосує.